Чи гріх віруючій людині критикувати президента Зеленського під час війни? Дуже часто фанатики Зеленського звинувачують мене в зраді, пишуть, що я агент Кремля, що це гріх критикувати віруючій людині потужного під час війни. Але я вірую в Бога, а не в коміка Зеленського. І це гріх робити із Наполеона Зе кумира. І моя боротьба, вона не політична, це боротьба за єдність України та нашого народу. І моя критика, вона справедлива, тому що я критикую Зеленського за його корупцію, за бусифікацію та свавілля Т Ц К, за те, що він нищить Українську православну церкву, за те, що Зеленський нищить Конституцію України і поділяє людей по вірі та мові. І не моя критика роз'єднує Україну, а гріхи Зеленського роз'єднують народ України. І вірувати треба в Бога, який боронить Україну, а не в зеленого біса, який краде мільярди доларів під час війни саме у той час, коли наші звитяжні герої віддають своє життя за Україну. Слава Україні! Ганьба зеленому бісу!